Я вам скажу добру новину. В Царстві Божому, як на небі, так і на землі, немає місця нічому сатанинському. Лжевченням, лжепророцтвом, там немає місця їм. І ми це явно легко виявляємо, з легкістю просто. Коли кажуть, що ікона чудотворна, ми з легкістю виявляємо, що це брехня. В Царстві Божому ікон немає, тому що взагалі ікона намальована з уяви. Знаєте, я почув, що монахи сиділи, їм не було що робити, чим вони тільки не займались, правда. Але якимось не вдавалось тим всім займатися, може, не вийшли по фейсу. Ну, вони сиділи і малювали. І то, що намалювали, казали, що це Ісус. Потім вони намалювали Марію, потім вони почали ангелів малювати. Ну, вони все, от потихеньку, потихеньку і заповнили храми своєю хворобливою уявою. Чому ви лишаєтесь непокірними? Я не знаю. Чому ви не хочете звірити те, що ми говоримо? Я не знаю. Чому не прийняти вам благовістку? Я теж не знаю, чому ви не приймаєте. Чому ви лишаєтесь далі непокірними? І коли навіть читаєш Євангеліє і говориш, ось написано, хто увірує, буде робити те, що я робив. Йоанна, чотирнадцятий розділ, там написано, Ісус Христос каже, по правді, по правді ви будете робити. Хто буде робити? Той, хто увірує в мене. А ти кажеш, що ти віруєш. Але нічого того, що Христос робив, не робиш. Ви кличете постійно Господа на допомогу, а Він є в вас. Ну як з цим зжитися, як це зрозуміти, як це пізнати? Тільки через навчання, тільки через Євангелію, тільки через Слово, істинне Слово. І коли ти пізнаєш істину, Бог зробить тебе вільним. Зробить. Ти там що хочеш, думай. Ну якщо ти відкриєш Євангеліє, почнеш потихеньку брати розумом її, навіть людським розумом, ти прийдеш до того, що ти почуєш в Івана три три. Хто не народиться згори, Царства Божого не побачить.